Вітання усім! У нас четвертий день турніру потужне підсилення на п'ятірочках. Давайте глянемо оборону. Слухайте. Скільки там відсотків? сімдесят п'ять відсотків відбиття атак. Доволі непогано. Хоча і відверто цілі нескладні ось. Раз. Тут ніби Розалінда є, і Оканта, але загонів під ними немає, тому... Ну, тут цікавіше. Тут не поспориш, не посперечаєшся. Добре, так та й так. Давайте переходити до боїв. До речі, з приводу війни, публікувати відео я не буду. Ми знову програли. Але цього разу це перша війна, на якій я за весь час взагалі гри, за весь час, коли я граю в цю гру, це перша війна, коли я просто не витримав і згорів. Не хочеться просто, щоб ви сорок хвилин дивилися на те, як я жаліюся, що немає камінчика або якісь зайві комбо. Я набрав з двадцяти героїв в Альянсі, я, на, я б, здається, вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий, там щось сто п'ятдесят балів. Тому, на мій погляд, викладати таке взагалі немає ніякого сенсу. Добре, давайте дивитися, що тут. Тут мені обов'язково потрібен Рей, напевно, тому що Гатор буде ставити захисні стяги і Кулевра не буде працювати. Тому, напевно, замість Лісю буде Рей. І знову підемо без лікування. Ось так. Так, тридцятий загін я докачав, да, він під Рея не профільний. Але тим не менше. Добре, давайте спробуємо. Надіюсь, на турнірі в мене буде все краще, ніж на війні. Так. Цю по центру також чіпати не дуже хочеться, тому що травління. Давайте, напевно, в лікарів, поки є така можливість. Все, вон, все одно вони будуть лікувати, нам, нам би бажано зарядитись. Давайте в лікарів. Навіть якщо я програю тут, то ось ця оборона трішки невдало тут стоїть, навіть за умови, що я програю. Тому що дуже легко можна об лікарів заряджатися. Стояла б Гатор по центру, а Блосом в куточку, було б набагато все цікавіше. Ну, звісно, Блосом в правому куточку.
Так, ну давайте, напевно, поки ми ще не струїлися до кінця, давайте будемо чистити поле. Як його краще зробити? Синій кристал. Давайте зробимо синій кристал. Там прийдуть червоні, якщо Рей не струїться, то він хоча б хоч якусь шкоду нанесе. Можливо, мани нам докине. Так, Рей. Добре. Ну, давайте ось так. Медхаммер, я так розумію, я вже не рятую. Лікування не взяв, тому... Тому навряд чи мені тут щось допоможе. Добре. Тиснемо Людвига. Ну і все. Тут просто програш. Поразка, жовті прийшли. Але запізно. Да, напевно, не, не варто було після війни з таким настроєм ще й писати. Ще й турнір сідати писати. Тому що, якщо чесно, після такого взагалі не хочеться грати в цю гру. Поразка. Добре, нулик, поїхали далі. Тут труїння багато, блокування. Ну тут ніби кого мені диспелити? Кашміра? Ну, в принципі, байдуже на нього. По великому то рахунку. Давайте повертати лікування. Чи можливо просто прибрати кулевру і по... О, я ж Цезаря докачав. Давайте ось так. Під Цезарем будуть і загони профільні. Пограємо без блокування. Заодно й подивимося, скільки в Цезаря буде життя під загонами. Я щось ходив з ним на війну, щось він... Ну, урону в нього зовсім небагато. Так, три тисячі чотириста життя, ну я йому ще дам майстеремки. три тисячі п'ятсот буде. Давайте ось зелені, сині.
Напевно, спробуємо розрядити. Ні, у нас не вийде розрядити на Людвига. А можливо і вийде, якщо зараз якесь комбо підійде. Комбо підійшло, на Людвига розрядили. Добре, хоч тут непогано. Так, ну що, тоді лікуємось. Що нам потрібно? Давайте в Кашміра прокинемо. Червоні, можливо, жовті закриються. Закрились. Звісно, не так, як хотілося, але закрились. Так, ну мінус Кашмір, мінус ще один. Ну, тут повинна бути перемога. Давайте ось так. Дозарядимо Медхаммер. Спробуємо з Гуріка зняти. Кажу, з Гуріка, з Сладга зняти Мегаміньйона. Не вийшло. Ну, давайте тоді разочок ось так. Мегаміньйона зняли. Дивимось, скільки вдарить Цезарь. вісімсот п'ятдесят, ну, не так уже і мало. На війні ходив, там такі цілі були, що урон був просто мізерний. Так, він уже ход... буде ходити. Ну, давайте раз. Якщо він вже пішов, то, в принципі... А, навіть так вийшло. Хотів сказати, що він один не загрожує, тому що в нього промахів не було б все одно. Тому непогано. Добре, їдемо далі. Ну, оборона цікавіше сьогодні, що й не кажіть. Давайте будемо місці загравати. Будемо тренуватися, пробувати, тому що, як то кажуть, буде підготовка до війн. Тому що потрібно якесь розуміння, що робити з такими оборонами на тих самих війнах, як на них ходити. Так, Спарклайт. А, ти не Спарклайт, ти Хаммеркленг.
Добре, давайте в нього спробуємо розрядити його на Людвига там. Перше завдання розрядити на Людвига, а там уже далі буде по ситуації. Можна знайти жовтий кристал, давайте спробуємо. Давайте ось так. Жовтий кристал ми не знайшли. Але хоча б розрядили. Тоді ще шукаємо жовтий кристал. Нарешті ми його знайшли. Головне зарядитися до Лімонвуд. І тоді ніби буде все непогано. Добре. Прийдеться розряджати містію. <clears throat> Прокидати в домівента. Так, пішов Цезарь. Давайте сюди в Армана. Арман майже, так? Давайте червоний в протиколір, йому повинно вистачити. Ні, там розподілення. Ага, мегаміньйони добили. Добре. Лишається Вівіка. Можна знову сказати, що місце мені тут не, не знадобилось. Їдемо далі. Ніндзі. Ну, ніндзі в захисті. Навіть топові. У Меко, що ти робиш? Обирає посилення у цілі. Ціль отримає дев'ятсот вісімдесят від опіку, тобто від яду. Ось Гвін неприємний. Так, місця мені тут не потрібно. Тому повертаємо Хлоріс і поїхали. Добре, до речі, що Фунгустін тут стоїть в куточку. Буде менше нам дошкуляти. Так, давайте ось комбо непогане, ніби зелені, сині. Там знизу жовті приберуться. <clears throat> О, навіть кристал.
Так, ну жовті ніби витрачати зараз не хочеться. Давайте червоні, зверху зелені зберуться, там, можливо, і жовті. Да. Тут з полями все більш-менш простіше. Це він зараз забере посилення, забере насмішку, я так розумію, так? Ні, він її просто здиспелив. Добре, тоді пішов скролбіст. Давайте Хлоріс, щоб підлікуватись. Так, ми спимо, да? А, по нам влучили, добре, ми вже не спимо. Тоді Хлоріс відлікувались. Та можна в нього прокидати ніндзі, в принципі, байдуже в захисті. Які б вони не були. Це ж не війна, що потрібно команди підбирати. Тут взяв собі своїх самих сильних і граєш. Тому ось так. Добре. Паразита поклали. Медхаммер зарядили. Ми ще й встигнемо її використати. Тому не страшно. Чи навіть встигнемо Людвига зарядити. Добре, давайте тут збоку, не хочу я, щоб комбо летіло в ту Фунустіна. Все. <coughs> Тут не складно. Останній бій, мульти. Мульти, мульти. Каділін зі своїми ухиляннями. Давайте, напевно, повертати місію, тому що проти мультяшної контри хочеться мати якийсь захист. Нам, в принципі, якщо Єлену вимкнути, то, то це вже майже, рахуйте, п'ятдесят відсотків перемоги. А лікуватись тут по великому рахунку не сильно то й потрібно. Джун, якщо буде влучати, буде виключати по одному, лікування не допоможе. Так, є червоні. Тільки як зібрати краще? Давайте ось так спочатку трійку в Джуна. Та ну досить. Давай вже грай. Так, добре, якщо так вже пішло, то давайте краще зберемо кристал фіолетовий. три, шість, сім камінців, мені здається, не вистачить. І, можливо, добре, що я не впіймаю цього разу на Людвига, тому що Тому що мені потрібно, щоб Людвиг був живий. Нехай краще б'є в когось іншого. Містія, ну. Півбіди. Так, скільки в Джуна будуть ухиляння? Де дивитись, два ходи. Ну, Медхаммер ми, напевно, використаємо. Використаємо, напевно, і Людвига. Восьмий камінчик підійшов, ми повинні зарядитись. Ухиляння. Ну добре, тиснемо. Я теж молодець. Було ухиляння на одного, я не використав Цезаря. То зараз ухиляння на всіх. Я його тисну. Ну і звісно, мінус, мінус два паразита. Так, ну добре, давайте тоді ось так. Трішки почистимо поле. Ага, Джуну вистачило, добре. Як зарядити містію? Давайте ось так, поки обережніше. Пішов скролбіст. Ну і ось так, я не встигаю містію. Ні, мені промахи допомогли. Тоді б'ємо сюди. Вмикаємо містію. Да, вона, Єлена вдаре в контру. Кажу в контру, в насмішку. Але їй повинно вистачити. А, навіть так. Тоді ще простіше. Все. Добре, да, перший бій програли, але далі ніби все. Все вийшло. дві тисячі рейтинг. Ну, далеко я тут не просуваюсь. Оборона тримає. Завтра головне не зробити викуп, і тоді точно топ один у мене буде. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.